Президент США Дональд Трамп хоче, от, власне, насправді, раз і назавжди закінчити війну між Росією та Україною. Так речниця Білого дому Керолайн Левітт прокоментувала розмову Трампа з Володимиром Зеленським. Вона розповіла, що вони обговорили те, що зможе привести Україну та Росію до спільного знаменника. І також додала, що Трамп декілька разів сказав, мовляв, цінні життя та гроші, які Київ і Москва витрачають на цю війну, краще витратити на інші речі. 100%. Але яким чином, Дональде Фредовичу, якщо ну, от зараз трішки інакше складаються і ваші, як президента Сполучених Штатів, симпатії, Білий дім при цьому спростував заяви про запізнення Владіміра Путіна на розмову з американським лідером Дональдом Трампом. Радник президента США з нацбезпеки Майкл Волц в коментарі для медіа Fox News заявив, що діалог почався вчасно і тривав дуже довго. За його словами, було охоплено багато питань від припинення війни до майбутнього двосторонніх відносин. Я ж нагадаю, що напередодні західні видання поширили інформацію, що телефонна розмова Дональда Трампа з Владіміром Путіним почалася на годину пізніше від запланованого часу, саме через те, нібито, через традиційне запізнення російського диктатора. І протиправно мобілізовані українці мають право звільнитися зі служби через суд. Так вважає суддя-спікер Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Андрій Загороднюк. Так він прокоментував агенції «Інтерфакс Україна» нещодавнє рішення Верховного суду стосовно того, що процедура призову на військову службу під час мобілізації є незворотньою. Зокрема, йдеться про справу військовослужбовця, який оскаржував свій призов. Чоловік стверджував, що його мобілізували без належного медичного огляду, а суд ухвалив відповідне рішення. За словами Загороднюка, кожна справа має свої особливості, свої індивідуальні обставини, які встановлюються на підставі доказів. Тобто, в кожному конкретному випадку суд буде ухвалювати окреме рішення. Ну а британські спецпризначенці переведені в режим очікування для відрядження в Україну у складі миротворчої місії. Як пише The Independent з посиланням на свої джерела, відповідний наказ ще минулого тижня видав Кабінет міністрів Великої Британії, і це передбачає переведення особового складу і техніки в режим готовності. Нагадаю, що Велика Британія готується прийняти командування військових з так званої коаліції охочих, і це група з понад 30 країн, готових підтримати угоду про припинення вогню Росії в Україні. Заплановано і зустріч коаліції вже у четвер.